Тричі подумати, перш ніж їхати до Росії, закликали українців вітчизняні дипломати. В Міністерстві закордонних справ відзначають, що на території сусідньої держави продовжують безпідставно затримувати українських співгромадян. Дипломати попереджають, що в багаж українців можуть підкидати сторонні предмети, зокрема й наркотики. Проблеми можуть виникнути в тих, хто погодиться перевезти через кордон товар від неперевірених організацій. Там теж можуть опинитись заборонені речовини. При цьому у Росії, відзначають в МЗС України, грубо порушують права людини. Тож у разі виникнення проблем українцям рекомендують невідкладно звертатися до посольства чи консульств.
Почастішили випадки незаконного затримання наших громадян на території Росії. Абсолютно незаконного затримання, незаконних арештів, обвинувачень, негуманного поводження, втягнення в злочинну діяльність. Тому безпосередньо ми вирішили, що станом на зараз дійсно існує величезна загроза перебування наших громадян на території Російської Федерації.